Всім привіт! Ви на каналі Пончик TV, ну і я в цьому відео вам покажу і розкажу, як заробити кучу грошей в Стендоф 2, ну і апнути хороше звання. Ну, коротше, я тільки що зняв відео обзор свого аккаунта, а зараз буду знімати про заробіток і прокачення свого аккаунта. Перше, це саме легке, це, ну, відкриваємо бокси і випадає скін, і ми його продаємо. Ну, це так, ну там не сильно заробиться. Там дуже довго прийдеться заробляти. Друге, це проходити Battle Pass. Battle Pass кожного оновлення. Ось якраз буде зараз сьомий сезон. Ну і вийде оновлення 0.28.0, і буде Battle Pass прикольненький. Ну там буде Battle Pass free і золотий. Золотий потрібно вам буде донатити, а free ви самі пройдете. Ви проходите левела, там получаєте не так багато, там кейси ви не получите. Но все одно ви получаєте скіни, наклейки, графіті, і в самому кінці буде брелок. Брелок дуже класно, на ньому можна, ну я не знаю чому. Ну, там шанс не такий великий, що випадати. Вам випаде рарка за 10 голди, що, а більшість шансів, що випав епік чи легендарна стікер, і стікерів більше. Ну, коротше, ви далі вам берете, типа, видаються це все, ви проходите Battle Pass, заданьки виповняєте. Ну, після цього ви берете і чекаєте, коли вийде Battle Pass на ринок. Ось ринок нажимаємо. І самий новий Battle Pass новорічний. Ну і бачите, ножи, ну ви не ножик не получите, ні перчатки, нічого. Ось. Ви чекаєте, коли він тако вийде. Він десь через Battle Pass пройде 10 днів, і Battle Pass буде на ринку. Ви далі дивитесь, якщо воно ціна повишається, ви маєте кожних півгодини заходити, дивитися, бо вона може різко впасти. Як тільки вона зупиняється повишатися або починає падати, зразу же продаєте. Ну, продаєте стікери, головне стікери не наклеїте, тому що, ну, головне не наклеїте на комонку. Якщо ви наклеїте на комонку, зараз вам покажу яку. Ось така. То вона буде коштувати максимум голди 2. Максимум. От зараз давайте глянемо з наклейками скільки. Ну, 3 голди. Ладно. Но, як вам сказати, що так ви тоді багато голди потратите, то, коротше, Потрібно продавати просто наклейку. Так ви заробите більше голди в пару разів. Якщо вам випадає аркана, така червоненька, ось як ви бачите, ви знаєте, ви мільйонери, да. Тому що це дуже прикольно. Але є в ігрі комісія, яка, типу, якщо ви продаєте за 300 голди, 300 не прийде, пройде десь 270 голди. Ну, ось така є комісія в стендофі. Ну, ми далі це все продаємо. Скіни, як ви можете продавати, можете ні, це вже вам рішати. Ось як ви бачите, ось цей скінчик. Ось цей скін і ось цей. Це скіни із Battle Pass 6 сезону. Ось цей скін пістолет. І ось цей. Це скіни. А, і ще ось цей. Це скіни із Battle Pass 5 сезону. Fireborn. Ось цей із Project Pandora. Обновлення. Хеллоуінське не це що було, а того року 2023 року. Ну, там багато ось такого. Як ви бачите, я їх не продаю. Ну, продаю, якщо там якісь потрібно буде. Ну, Space Vision в мене були скіни. Ну, їх продав. Зараз гляну, я ще не пам'ятаю. Так, я їх продав. Там в мене були трохи скінів. Ну, тому що вони якраз тоді дуже сильно дорого коштували. Зараз вони впали в ціні трішечки. То я їх зразу же продав. Ну, далі. Саме топове, коли якраз в сезон. Ну, не кожен сезон, а коли додають новий кейс і бокс. Зараз нема, якраз добавлять. Ви маєте перед цим назбирати кучу серебра. Тому що нові скіни будуть дуже дорого коштувати. Дуже дорого. Ви відкриваєте, хочете, можете ходити, але ви далі не продасте за таку ціну. А коли ви тільки відкрили, це буде десь тиждень іти, а далі воно буде падати. Через 2 тижні вже буде низька дуже ціна і вже змінюватись не буде. Перші дні взагалі буде капець. Буде, ну, я вам на прикладі покажу. Зараз, який вам скінчик показати. Ну, ринок. Ой, магазин точніше. Оглянути. Ось цей от калашик коштував 10 голди. Ось ці от дуал берети коштували 13 голди. Давайте зараз глянемо їхню ціну зараз.
Я це дуже пам'ятаю. 79 копійок. 43 копійки. Як ви бачите, це не така і велика ціна вже стала. Ось цього дуже пістолет, дуже класненький. Я подав за 6 голди, я його продавав. Тоді дуже смачно я нафармився. Якби не ось це, якби я не продавав ці скіни, які мені випадали тоді, в мене було би зараз 90 голди десь. Ну, ще як, коли пропадає, забирають кейс. Ви кейс купляєте за 100 голди, чекаєте рік-два. Ну, як ми можемо зараз зайти на кейс, якому вже скільки, давайте, якому вже 6 років, який 6 років вже знаходиться на продажі. І його ціна. Ось такі от тут скінчики, ось 11 тисяч голди, як ви бачите, ціна. Він на ринку 5 років. Це саме перший кейс з цими. Скіни першенькі були. Все ось таке во. Ну, я. Можете її купити його з ринку. Ось. Зараз вам покажу. Ну, оцей от, наприклад, де він? Ось. Скіни повишаються. Ви можете купити якийсь скін. Я от думаю, що собі купити. Хотілося б мені ось цього таркану купити, но. Коротше, я її не куплю. Ну, може, куплю, ну не знаю. Ось тут всякі такі скінчики. Я думаю, може купити на КР-12 скін. Ось, може, якусь, думаю, з наклейкою купити чи що. Ну, можна і комонки купити, але комонки не так сильно будуть рости, як оці от високі. Я зараз покажу вам. Ну, ладно, показувати не буду. Скорпіон, який там легендарний скін коштував 17 голди, виріс до 32. В Скорпіоні той, що в п'ятому сезоні, ось зараз. Вже 38. Ось цей скін коштує. Ось з наклейками. А я його хотів купити, але потім син дуже різко злетів. Якби купив, я би дуже класно би заробив грошей. Ну, ось таке от відео, як заробити кучу голди. У мене вийшло. Чекайте, в мене якраз сьогодні вийде 5 відео про стендоф 2. Так, дуже багато відео. Ну, але просто я їх зняв і сьогодні просто змонтирую і виложу за один раз. Ну, всім пока!